Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз так починаю записувати відео або зранку, або ввечері. Якби можливість була вночі, я б і вночі це робила, тому що день, день це зовсім не про мене. А коли сідає сонечко, то якось так починаю приходити в себе. Що хочу сказати стосовно доглядової косметики, яку я купила в Єві. Це пінка для вмивання та сиворотка. Вмилася пінкою і таке враження, як трішки... От чим мені не подобається вечір, оці комарі починають тут бігати, мотатися. Е, обличчя воно трішки як стягує, потім я в жару, в спеку, для мене це дуже рідкісне явище, скажу чесно. Тому що в мене влітку що вмивала, що радіо слухала. І потім сиворотку нанесла. І зараз так сижу, дивлюся, мені моє обличчя подобається. Нагадаю, що це український виробник. І перше, перше враження мені сподобалось. Як буде далі, не знаю. Подивимось. А під вечір, коли сідає сонечко, а особливо вночі, ем, краще себе почуваєш. І цієї ночі іде якийсь прилив енергії, вже щось хочеться вставати робити і навіть готувати їсти вночі. І сижу зараз і думаю, можливо, потрібно так і робити, щоб вночі щось готувати, тому що ну, вдень це не про мене буде історія. І цієї ночі я собі надумала, що мені дуже хочеться або е, там ліниві якісь там е, голубці зробити, або перчик фарширований, ну, щось в такому напрямку. І ходила ж зранку на базар, подивилася, перчик є, все є, а от м'ясо мені не сподобалось. В магазин заходила, вони це ранок тільки починають викладати, і інтуїтивно відчуваю, що краще. Зараз спека, краще, знаєте, такі якісь овочеві там блюда готувати, їжу. Але вночі навіть м'ясо захотілося, вдень нічого не хочеться.
А зараз повертаюся додому, і ввечері тут такі аромати йдуть від квітів. О, вдень такого немає. Це, мабуть, потрібно день-ніч змінювати, <laughs> щоб відчувати такі аромати. І життя зовсім інше. <laughs> О, яка краса! Продовжую відео записувати вже наступного дня. Зараз у нас ранок, понеділок, восьме липня. І хочу сказати, дівчата, мої дорогенькі, у мене почалося. Почалася сезонна алергія, і вчора ввечері я це вже помітила. У мене ще одна пігулка була цитрину, я випила. Хоча воно не має такого якогось сонного ефекту, але сьогодні голова зранку, як після бодуна. І такий стан. Але нічого, поки ранок, хочу сходити зробити покупки. Ну, а що ти будеш робити? Зарано в цьому році в мене почалася алергія. Завжди наприкінці липня, на початку серпня. Ну, це таке діло вже. Що поробиш, таке життя. А я вже була думала, можливо, я вмилася новою вмивалкою і там є якийсь алерген, можливо, ще щось. Та ну ні, не може такого бути. У мене лише на амброзію алергія. Капець. Сьогодні зранку теж вмивалася і все <laughs> нормально. Ой, морока. Ну, нічого, що ти поробиш? Якось та щось буде. Завжди так не буде. Так, зайшла зараз в Аврору, дивлюся. Мені щось потрібно для зберігання щіточок, для прибирання, щоб їх так поставити і все. Я розумію, що це не за призначенням, але я так все продивилася, і це більш-менш може підійти. Хочу глянути, яка ціна. сто дев'ять гривень. Наче як підходить, щоб їх всі докупи поставити. Не знаю, я подумаю. Поставлю поки. Давно я не була в Аврорі, дивлюся, що тут є такого. Це сто двадцять дев'ять гривень для зберігання ножів, так. Щось воно там застрягло. Ага. Така Ну, для щіточок вона не підійде мене, мені, але, але... Та в мене стільки ножів немає, тільки буде... Ні, мені це не потрібно, я вже дивлюся, знаєте, на той випадок, о, можливо, це для зберігання щіточок мені підійде. Скільки коштує? п'ятдесят п'ять. Ого, майже наполовину заощаджимо, її теж можна тут під щіточки, воно якраз буде. Ну, в мене все, дівчата, не за призначенням. Оце, можливо, я і візьму. В мене якраз воно буде компактно, а то, то хто його знає. Там же ж, бачите, воно як під конусом іде, а в мене всі щіточки такі високі. Так, мабуть, таке я і візьму. Ну що, мабуть, все. Не хочу більше ходити, заглядати. Якась новинка, чашки. Ні, чашки я не хочу, в мене є, а це за п'ятдесят п'ять гривень я візьму. Ну, п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Добре, беремо. А ще завжди дивлюся на такий декор для дому. Хоча я знаю, що я собі його купувати не буду, але чомусь око так зупинилося, і я вирішила вам показати. Все, все добре. Йдемо на касу, купую тільки те, що потрібно. Так, оце добре. Там кондиціонер працює, я ще трішки так, знаєте. Ну, сьогодні ще не така спека. Подивимося, що воно буде завтра. На завтра обіцяють, що буде більше, але подивимось. А я зараз зайшла в сільпо, тут, ну, коли спека, я не дуже хочу, але може хтось із дівчат їсть ось такі цукерки. Зараз ціна тижня. От. Були шістдесят дев'ять гривень, зараз тридцять дев'ять гривень. І спагетті тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштували п'ятдесят п'ять гривень. Із твердих сортів, дівчат, може комусь треба буде. Тут пів кіло, тому зверніть увагу. І ще є мило за двадцять, ну, за тридцять гривень, а коштувало п'ятдесят одну гривню. А, ось таке дуру. Так, дуру. То може заощадити, чому б і ні. А, тому А я хотіла піти на хлібзавод, свіжий хліб взяти, але вже спека ні, то я за тринадцять гривень половинку такого взяла, та й все. Бо якби Таня раніше вийшла. Щось там була одна ціна, я прийшла в відділ, де продається мило, тут інша ціна, ну треба придивлятися. І тридцять відсотків можна заощаджити на цьому милі рідке. Колись я купувала, воно, до речі, непогане було. тридцять чотири дев'яносто, а коштувало сорок дев'ять. Це, думаю, чи взяти, чи ні. Ні. Якби воно було в такій економній упаковці, я би взяла, а так, хоча і так ціна нормальна. Не знаю, не хочу, хай стоїть далі. І ще вирішила взяти двадцять три відсотки знижки сир шістдесят дев'ять гривень. Коштує ось такий з Венігора, якраз зручно дивлюсь термін придатності, а тут нормальний термін придатності. Е, цей до двадцять четвертого десятого. То, думаю, візьму так на сніданок, нехай буде. Багато не хочеться набирати, але ну, щось інколи таке хочеться, бо їсти ж треба щось. Ось у мене навіть в магазинах треба ходити вже в сонцезахисних окулярах, тому що якось воно на очі подразнення таке йде. А я не люблю в приміщенні ходити в окулярах сонцезахисних. Але коли припече, то... Так, вже вдома зараз покажу, що я купила в сільпо. Хоча з вами покупочки робили разом, але хочу сказати, таки повернулася і взяла такі цукерки. Думаю, нічого, покладу, хай, хай будуть, бо інколи буває таке, м- хочеться солоденького. Так, це Аврора, сир, ще взяла такий йогурт двадцять сім гривень ем, з ягодами. Я купувала, мені сподобався. Він і не кислий, він і не солодкий, він, ну, це як на мій смак, то зараз це такий класний перекус. І нормально, за сир я казала, і взяла хліба. Це та, що збиралася йти на хлібзавод, купувати свіженький хліб. Коли щось купуєш, начебто уявляєш, а зараз будемо дивитися, як воно на практиці. Значить, є в мене така щіточка. Інколи я користуюся, коли там потрібно кудись так залізти. Оу, боже.
Так, така щіточка теж для мене вона зручна. Така манюня теж, коли чин-чин, щось треба. Цю купувала, ну не так часто я використовую, і навіть коли, та, вже десь загубилася оця пимтик закривати. Користуюсь, але не так, як я хотіла. Часто. Які тут поставити, не знаю. А сюди можна, така у мене губка, я завжди крани мию, ванну мию, і мені вона дуже подобається. Де ж в мене ще одна щітка була? Оце коли воно все не організовано, я пам'ятаю, десь ще черненька в мене була. Зараз буду шукати. А це декілька разів тільки використовувала і зараз думаю, якщо я не користуюсь, то краще викинути. Але вже заплатила. А може ще знадобиться. Так, пішла шукати ще одну щітку в мене є. Збігала, пошукала, знайшла. Я нею користуюсь, коли я мию вікна, у мене генеральне прибирання, і там, де потрібно, знаєте, такі місця, то мені подобається, але щоб так кожного разу на кожне прибирання, то ні. Хоча, дівчата, пам'ятаєте, скільки, як довго я її шукала, як ви мені радили, де є, де нема. Ну, нічого, купила. О, і отак от щіточки мені подобаються. Тільки що з цією робити, я хотіла, щоб вони всі докупи були, а може цю мочалочку, о, сюди, а це сюди. О, і порядок. Зараз поставлю там, де в мене все зберігається. Ну все, десята година ранку. Вже для мене всі такі активні фази життя закінчуються, допоки не буде сідати сонечко. Мої дорогенькі, бережіть себе. Якщо зараз якісь незручності, якщо зараз щось не так, пам'ятайте, що завжди так не буде. І все буде добре. Життя, воно має різні кольори, навіть веселка вона має різні кольори. І воно все по-різному, і все буде змінюватися. Завжди погано не буде, і це сто відсотків. Ви це чудово знаєте за досвідом ваших бабусь. Я стосовно Другої світової війни. Ось. Бережіть себе, це головне. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео, тому що я вже поплила кудись, кудись, кудись далеко. І ввечері знову повернусь сама до себе.